Усім привіт! Мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про прочитані книжечки за травень. На жаль, це відео буде трішечки коротеньким, тому що із прочитаних у мене всього чотири книжечки та дві аудіокниги. А перед початком відео не забудьте поставити вподобайку та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Буду вам дуже вдячна. Поїхали! Отже, перша книжечка, яку я прочитала, це Кім Джійон тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Цій книзі я поставила п'ять із п'яти, і вона виявилася одною з найкращих, які я прочитала за ці півроку. Історія нам розповідає про жінку Кім Джійон, яка народилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році у Південній Кореї, а саме про те, як в ті роки Південна Корея розвивалася в плані фемінізму. В ті роки жінки і чоловіки були не на однакових правах, це вже всім відомо, але мені дуже сподобалася ця книга про те саме, як Південна Корея розвивалася у цьому напрямку. Отже, у цій книзі ми бачимо шлях не тільки нашої головної героїні, а і її матері. Навіть ще більше постраждала від цієї гендерної нерівності. Про те, як в її сім'ї батьки примушували її та сестру працювати для того, щоб її молодші або старші брати могли навчатися в університеті. Читати було дуже цікаво, там багато фактів, реалістичних фактів з Південної Кореї, про те, як взагалі це все відбувалося і чому люди на той момент вважали, що хлопці мають навчатися в університеті, а жінки ні. Загалом ця книга визвала у мене лише позитивне враження, читала я її українською мовою, але в електронному варіанті, і неодмінно хочу придбати також паперову версію у свою колекцію. Я б порадила прочитати цю книгу кожному, особливо тим, кому подобається тема фемінізму, тема Південної Кореї. Ця книга дуже гарно розкриває цю тематику, і ти наче поринаєш у той світ і проживаєш весь той біль та гендерну нерівність з персонажами. Дуже файна книга, я б її перечитала навіть ще раз, і не лише українською, а й англійською, і мені здається, що в майбутньому я все ж таки до неї повернуся. Наступна книжечка, яку я прочитала, це «Грецькі міфи» англійською мовою. Це видання, воно є більш таким дитячим, тому що там дуже багато ілюстрацій. Але незважаючи на це, самі міфи є правдивими, вони написані повністю, не скорочено, і читати це було дуже цікаво. І хоча ця книжечка трішки така величенька, вона мені дуже сподобалася, і натрапила я на неї просто випадково, блукаючи книгарнею. Я, чесно кажучи, дуже давно хотіла прочитати грецькі міфи, тому що дуже багато мені було невідомо, було доволі таки цікаво. Вона мені дуже сподобалася, я їй поставила п'ять із п'яти, і читається вона англійською дуже легко. Тому якщо ви хочете покращити свою англійську, я думаю, що грецькі міфи підійдуть ідеально.
Не буду багато говорити про цю книжечку, тому що всім відомі грецькі міфи, але додам дуже цікавий факт для фанатів My Little Pony. Я просто неймовірна фанатка цього мультсеріалу, і знаєте що? Прочитавши грецькі міфи, я зрозуміла, що дуже багато сюжетних ліній було взято саме з грецьких міфів, особливо міфічні істоти, які з'являлися в мультсеріалі. Вони всі були в грецьких міфах. Було дуже цікаво читати, я навіть була дуже здивована. Вони описують історію, а також додають різні картиночки, особливо з міфічними істотами. І я дивлюсь на ті картиночки і думаю, десь я вже це бачила. І потім згадую мій улюблений мультсеріал My Little Pony, який я, до речі, до сих пір передивляюся кожного року. Наступна книга, яку я прочитала, мабуть, усім відома, це «Пачінко», написана корейською письменницею Мін Джин Лі. Вона мені дуже сподобалася, я поставила їй чотири з п'яти. Читалася вона трішечки важко англійською, але все одно я її читала протягом місяця. Я думаю, що вона вам сподобається також. Я б хотіла прочитати цю книжечку ще українською мовою, але так як зараз у мене немає можливості придбати українську версію, я вирішила прочитати англійською. І, до речі, я хочу зняти окремий огляд на цю книгу, тому що дуже було багато нюансиків, як ви тут можете побачити. Я б хотіла про них побалакати окремо. І не лише на дві хвилинки. Я багато чула негативних відгуків про те, що ця книга дуже затягнута. Так, це правда. Книга занадто затягнута, але, як на мене, це і є фішка. Чому? Тому що автор нам намагається розповісти усю історію детально, для того, щоб показати, що конкретно відбувалося не лише з головними героями, а й іншими людьми. До речі, усі факти, які тут написані, усі історії про війну у період Другої світової війни правдиві. Особливо те, як Південна Корея була під контролем Японії. І саме те, як розвивалися відносини між японцями та корейцями, і як вони ненавиділи один одного. До речі, ми починали її читати з моїм чоловіком, він прочитав тридцять сторінок і сказав, що це занадто затягнуто, і він не буде далі читати. Тому я просто переказала йому всі п'ятсот сторінок, і на цьому все. Ця книжечка підійде тим, хто любить якісь довгі сюжетні лінії, які повільно розвиваються з багатьма персонажами, не лише головними героями, а й іншими. І хоча часом ти заплутуєшся, але все одно потім ти просто проймаєшся цією атмосферою і розумієш усю суть та цінність цієї книги. Файна книга, я б рекомендувала прочитати. Наступна книга, яку я прочитала, також виявилася спонтанним рішенням, тому що я випадково її знайшла в буккафе. Це My Travels, тобто мої подорожі від корейської, знову ж таки, письменниці Пон Гахі. Мені сподобалася ця книга, я поставила їй чотири з п'яти. Дуже файно написана, дуже цікава. Отже, книга нам розповідає про жінку, їй понад тридцять років. Вона все життя працювала офісним працівником і вирішила дозволити собі відпочинок. В Кореї доволі таки дивні стандарти, і якщо тобі тридцять, ти не заміжня і не маєш дітей, то з тобою щось не так. Усі друзі та родичі, колеги цієї жінки просто пресували її з багатьма питаннями: а коли ти вийдеш заміж, а коли будуть діти, а коли, а коли і так далі. Вона просто втомилася від всього цього, вирішила покинути її роботу, тому що вона помітила, що вона завжди в стресі, їй потрібен відпочинок. Протягом тринадцяти років вона дуже наполегливо працювала, не брала ні одного вихідного і вирішила, що зараз, мабуть, просто пік. Вона покинула свою роботу і вирушила у подорож на п'ять місяців. Подорожувала вона просто навколо світу, без ніяких планів. Мені це сподобалося, тому що я вважаю, що мати таку відвагу просто все покинути і поїхати без ніякої стабільності, це просто треба бути якоюсь героїнею. Для мене це символ відваги та мужності, тому що я б так ніколи не зробила. Чому? Хоча б тому, що я просто боюся і мені подобається ось це відчуття стабільності. Мені не подобається рух, мені не подобаються зміни, якісь спонтанні рішення і так далі. Те, що вона зараз зробила, просто мене надихнуло, але я б не сказала, що це надихнуло мене на подорожі або зробити так само. Ні. Мені здається, я ще не в тому віці все кинути і поїхати на п'ять місяців у подорож. Тим паче, що подорожувати, як я виявила буквально декілька тижнів тому, мені не подобається. Ось так от. Дуже файна книга, тут лише двісті сторінок, мені здається. Так, двісті чотирнадцять, але написані там коротенькі її записи. Наприклад, ось такі. Я там, звичайно, виділяла дуже багато цитат, воно мені дуже сподобалося. Дуже чесно та відверто розповідає про кожну країну. Якщо ви читали якісь подорожуючі книжечки, там кожен описує, що це просто ідеально, так? Подорожувати світом – це відчувати себе вільним. Але, начитавши з тих книг, поїхавши на два місяці у подорож, я зрозуміла, окей, це повне... Ви розумієте. Тому мені сподобалося, що вона описує все реалістично і чесно. І останні дві книги на сьогодні – це аудіокниги. Перша аудіокнига, яку я прослухала, це «Двері у літо». Я хотіла її прочитати або прослухати ще два роки тому, але лише цього разу виявилася нагода. Не дуже сподобалося, я поставила три із п'яти, зараз поясню чому. Тому що це наукова фантастика. Нам розповідається про чоловіка, який вирішує завжди подорожувати в майбутнє на тридцять років для того, щоб розвивати свій бізнес, а також для якихось своїх особистих цілей. Звичайно, це видумана історія, але в медицині стався прогрес і люди могли себе просто заморожувати. Вони тебе поміщають в такий холодильник, де ти спиш протягом багатьох десятиліть, і потім вони тебе розбуджують. Отже, поки твоє тіло зберігається у тій компанії, воно не старіє, воно просто спить у такому стані анабіозу, здається, і потім ти просто прокидаєшся.
прокидаєшся. І наче нічого й не було. Просто як глибокий сон. Цікава задумка, але трішечки мені не зайшло, тому що я не зовсім зрозуміла, які ж були цілі у того чоловіка, що ж йому все ж таки хотілося. Цей чоловік був бізнесменом, він закохався в одну жінку, а вона його зрадила. Через це він почав подорожувати ще більше у майбутнє для того, щоб якось врятувати свій бізнес. Чесно кажучи, до цієї книги у мене були якісь такі великі сподівання, як у Чарльза Діккенса. Але, на жаль, вони не зовсім виправдалися. Я очікувала, що буде більш якась така літня атмосфера, буде щось таке цікавеньке. Там ще був котик на картинці, я думала, о, може буде щось про друзів, про тварин, щось цікаве, літнє. Якщо ви пам'ятаєте, я не читаю опис для того, щоб не спойлерити, тому ось так якось вийшло. Можливо, комусь ця книжечка сподобається, я б радила її прочитати, доволі така непогана, цікавенька, але просто не моє. І остання книжечка на сьогодні – це Піноккіо. Можливо, якщо ви дивились моє попереднє відео на каналі про Петіт Франс, саме та подорож надихнула мене перечитати Піноккіо. Цій книжці я поставила чотири з п'яти, і хоча вона доволі таки дитяча, вона мені сподобалася, але сам персонаж Піноккіо мені не дуже припав до душі. Він мені не дуже сподобався, і хоча я розумію, що вони дають дуже гарні уроки дітям, але він мене часом дратував. Він просто настільки зневажливо ставився до свого батька, що ніякої жалості чи любові я не змогла відчути до цього персонажа. Навіть опісля, коли він все ж таки зрозумів свої помилки. Гарна книжечка, трішечки поностальгувала за дитинством, згадала, як я її читала, коли ще була малюком. Не буду багато говорити, а нагадаю вам переглянути те відео про Петіт Франс та італійське селище. Ну що ж, мої любі друзі, на цьому було все. Я сподіваюся, що ви насолоджувалися цим відео. Я сподіваюся, що ви знайшли собі щось цікавеньке до прочитання. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Нагадую, що можна поставити вподобайчика, підписатися на канал та поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати мої нові відео. І на цьому все. До зустрічі у нових роликах!